Українським пенсіонерам щомісячно доплачуватимуть 570 грн, хто потрапив до списків. Крім пенсії, багатьом пенсіонерам належать різні надбавки та доплати, серед яких є компенсаційні виплати. Розраховувати на них можуть пенсіонери, досягнувши певного віку та за умови, що одержувані ними пенсії менше 10 340 грн. Про це розповіла перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. За словами Дар'ї Марчак, пенсіонери віком 70-75 років можуть розраховувати на виплату до 300 грн, 75-80 років – до 456 грн, старше 80 років – до 570 грн. Щомісячні компенсаційні виплати – це не нова ініціатива. Вона була запроваджена ще з 2020 року. Така виплата провадиться, якщо розмір пенсії, яку отримує людина, не досягає 10 340 грн, пояснила вона. При цьому Марчак нагадала, 1 березня 2023 року в Україні було проіндексовано пенсії тих громадян, які отримують найменші виплати. Заступниця міністра підкреслила, що раніше вони не підлягали індексації, адже їх розміри прив'язані до прожиткового мінімуму, вони переглядалися саме під час зростання прожиткового мінімуму. На жаль, тенденція така, що у попередні роки прожитковий мінімум зростав набагато повільніше, ніж були темпи індексації. Цього року, щоб виправити ситуацію, що найменші пенсії зростали найповільніше, ці виплати були включені до індексації. Це торкнулося більше 4 мільйони осіб, розповіла Марчак.